Всім привіт! Нещодавно перед сном я, як зазвичай, писала у своєму власному щоденнику. І знаєте, оце відчуття, коли 12 година ночі, а у тебе прокидається неймовірне бажання проаналізувати все своє життя. Так от, кілька днів тому був саме той день. І я вирішила написати речі, які я зрозуміла за свої 19 років. І якось так вийшло, що це якраз 19 речей, що дуже цікаво, як на мене. І перечитуючи ці пункти, я розумію, що я б дуже хотіла усвідомити їх набагато раніше. Я розумію, що вони зробили мене такою, як я зараз, дали мені досвід, я мала змогу вчитися на власних помилках. І, звісно, я хочу, щоб у вас також були власні помилки, бо без них не буде ніякого розвитку. Але також я і хочу, щоб щось із того, що усвідомила я, якимось чином допомогло і вам. Бо робити життя краще, як моє, так і ваше, це моя ціль, ціль мого блогу. Так що приємного перегляду. Те, куди ви вкладаєте свій час, ресурс, енергію, 100% принесе свої плоди. Не треба чекати ці плоди одразу, через кілька днів, тижнів, навіть місяців після того, як ви почнете. Але якщо ви невпинно будете йти туди, куди вам хочеться, будете розвиватись, не дивитись на людей, які кажуть вам, що це не ваше, що у вас нічого не вийде, що вже дуже багато людей у цій ніші, і ви абсолютно нічого там не зможете досягти. Ці люди або вам заздрять, або самі хочуть також цього досягти. І якщо ви дійсно не звертаєте на ось цих всіх людей, перешкоди, проблеми великої уваги, а йдете по вашому шляху, туди, куди вам хочеться, то ви обов'язково дійдете. Особисто оцінюючи моє життя, так і є в усіх сферах, які для мене важливі, там є результати. Це і блог, і навчання, і розвиток моїх інших хобі. Якщо ви, по-перше, чогось хочете, по-друге, усвідомлюєте, що ви цього заслуговуєте, по-третє, багато працюєте, то очевидно, що ви прийдете туди, куди вам хочеться. Інших варіантів просто немає. Найкращий варіант вкласти гроші, вкласти їх у себе, у свій розвиток, курси, хобі, будь-що. У нашому такому швидкоплинному і дуже швидкозмінному світі єдине, що у вас завжди буде з собою, це ви і ваш розум. І особисто я просто величезну частину того, що заробляю, вкладаю у курси, які мені цікаво було б пройти. Це і по розвитку блогу, і по фотосйомці, відеосйомці, будь-що, що мені відгукується, від людини, яка мені цікава. Також я вкладаю гроші у свої хобі, у вокал, танці. Очевидно, інвестую у розвиток своєї улюбленої справи блогу. Ми, до речі, навіть в університеті на курсі інвестування проходили те, що інвестиція в себе завжди окуповується. Вести власний щоденник дуже круто. Це вже, мабуть, мій третій чи четвертий щоденник за все життя. Ми, до речі, купували його разом, пам'ятаєте? І я, звісно, пишу не щодня, хоча я б хотіла писати щодня, навіть, знаєте, по реченню. У мене дійсно тут бувають такі дні, коли, мабуть, я або дуже сонно сідала вже за щоденник, або просто не було що сказати. І тут є якесь банально одне речення чи два речення, які характеризують мій день, мої почуття.
І я дуже вдячна собі, що я написала хоча б це, бо я прийшла до висновку, що коли я не пишу у власному щоденнику, наприклад, місяць, а таке дійсно інколи буває, я просто не пам'ятаю, як проходить цей місяць. І це звучить жахливо, бо, ну, типу, нам здається, що наше життя величезне, що скільки ми там можемо ходити по цій землі, ну, 70-80 років, це ж так багато. Мені, наприклад, вже 19. Ви уявляєте? Я починала блог, коли мені було 16. І це було начебто вчора. Як швидко летить час, скажіть? І якщо отак просто жити життя, не пам'ятаючи, як пройшов ваш місяць, чи, наприклад, як пройшла ваша зима, осінь, минулий рік, то який тоді сенс життя? І знаєте, перечитувати оці всі свої речення, оці всі свої романи, які я тут писала, так цікаво. Особливо, коли я читаю якісь записи, які були написані там 6 років тому, із граматичними і орфографічними помилками, і з такою наївністю, якої, слава Богу, зараз вже немає. Мені здається, що їх писала абсолютно інша людина, але ні. Це також була я. І мені, наприклад, дуже цікаво, як мою вчорашню нотатку тут буде перечитувати якась 25-річна Аня, і які думки тоді будуть виникати в неї. Ставити цілі просто необхідно, якщо хочете бути успішними. Такі речі, як цілі, корисні звички, мотивація, продуктивність прийшла в моє життя якраз десь 3,5 роки тому, перед початком ведення блогу. І якраз мій блог дуже багато в чому побудований саме на цій тематиці. І мені здається, що багато хто з тих, хто дивиться мене зараз, все ж таки пише собі цілі на місяць, на тиждень, на рік. Можливо, когось із вас надихнула саме я на це. І я знаю, що багатьох дійсно надихнула, бо бачила це і в коментарях, і в Директі. Це просто неймовірно приємно, бо я усвідомлюю, наскільки прописування цілей робить життя людини краще, наповненіше. Бо ми так часто не усвідомлюємо, де ми, хто ми, які наші бажання здійснюються, які ні. Просто чесно, якщо так зупинитись і подумати про те, скільки ваших бажань вже здійснилось, можна бути наскільки вдячними за це. А багато хто навіть ніколи і не задумується про те, що колись він так сильно жадав, наприклад, там вступити саме в той омріяний університет, зараз він чи вона вступили і навіть не подякували ні собі, ні всесвіту, ні людям, які вам допомогли за це. І якраз прописування цілей дає можливість зрозуміти, що ого, я цього хотіла, лише хотіла, лише мріяла про це рік тому, а зараз весь цей рік працюючи над цим, розуміючи, куди я йду, я до цієї цілі прийшла, І тепер це вже не бажання, це вже не щось таке ілюзорне, а це моя реальність. І, як на мене, це дуже цінно. Ніколи не треба забивати на своє здоров'я. У мене був період, коли я дуже мало спала, був період, коли я їла і дуже мало, і дуже багато, і дуже багато шоколаду, і дуже багато тренувалась. Були різні періоди, і мені здається, багато в кого у вас в житті також. Але ми взагалі так рідко думаємо про те, скільки наше тіло робить для того, щоб ми ходили, щоб ми їли, щоб ми вчились, дивились, лежали, сиділи. І нам треба робити так мало, щоб воно просто нормально функціонувало. Спати, нормально їсти, пити воду, інколи якось його розминати, ходити. Так що краще просто робити мінімум, який хоче наше тіло і який просто вимагає наше тіло, аніж потім прийдеться робити набагато-набагато більше. Відпочивати також треба вчитись. І особливо цьому треба вчитись тоді, коли ви вже знайшли якусь справу, яка вам дуже подобається, коли це таке ваше хобі, яке переростає в роботу, як у мене, наприклад. Бо зазвичай такій справі хочеться приділяти просто весь свій вільний час. І якщо не вчитись відпочивати, то можна дуже швидко вигоріти. А особливо у творчій сфері дуже важливо залишатись в ресурсі, в балансі, в потоці. І я, наприклад, інколи навіть прописую, як мені треба відпочивати. Бо я знаю, що я можу в цей час, наприклад, щось монтувати чи щось знімати, але розумію, що якщо я сюди, наприклад, зараз не додам танці чи не додам просто перегляд фільму, то через кілька днів енергії на всі мої справи в мене буде нуль. Бо енергія – це як така батарейка вашого телефону, і не треба, щоб вона доходила до червоної позначки 5% або й 0. Краще постійно тримати якусь зарядку поруч, зарядку в форматі ваших улюблених справ, аніж без цього розряджатись на повну. Те, що ви бачите в інших, майже завжди дзеркало вас самих. До цієї думки я, мабуть, йшла кілька років, бо я пам'ятаю, я колись також почула десь цю фразу, мабуть, дуже давно, але я її не усвідомлювала. Бо дуже часто ми чуємо щось, але поки ми самі не прийдемо в нашому досвіді до того, що це дійсно правда, то ми це не зрозуміємо. Звісно, це не завжди так і бувають свої виключення, але частіше всього, якщо вам, наприклад, людина здається якоюсь занадто самовпевненою, людиною із занадто високою самооцінкою, як вам здається, хоча, об'єктивно ви розумієте, що це не так. Вона просто впевнена в собі, впевнена у своєму власному вигляді, у своїй роботі, то частіше всього вам просто не вистачає її впевненості, і ви б також її хотіли. Порівнювати своє життя із життям інших – найтупіша річ, яку можна робити. Ви не знаєте, який початок був у цієї людини, які в цілому можливості в житті їй допомагають чи навпаки заважають. Ви на 100% ніколи не будете знати повну картину історії інших людей. Бо, наприклад, якщо ви бачите, особливо якщо ви бачите в соціальних мережах якусь ідеальну картинку, І думаєте, що це на 100% життя якоїсь окремої людини, то це ж очевидно, що це не так. Бо ви бачите лише сцену людини, те, що вона хоче вам, як глядачу, показувати. Але ви ніколи не знаєте, що там в закуліссі, куди ця людина нікого не пускає, можливо, пускає найближчих людей, але точно не якусь людину із інстаграму. Можливо, наприклад, я для когось із вас кажусь просто ідеальною, бо мені так пишуть навіть, такі коментарі під моїми там фото, постами, відео, що Аня, ти просто ідеальна. Ви ж розумієте, що я не ідеальна. Ви ж розумієте, що в мене також бувають проблеми. Я також плачу, я також не розумію взагалі, що мені робити із своїм життям, навіть маючи адекватно сформульовані цілі і розуміння, куди я хочу йти. Інколи життя тебе просто так калатає, як калатає всіх нас. Але зазвичай я не виставляю в інстаграм, як я плачу. А коли мені хочеться ділитися якимись проблемами, то зазвичай це вже після того, як я якимось чином знайшла рішення і маю змогу не просто сказати вам, що оп, у мене це не вийшло, а оп, у мене це не вийшло, але я знайшла, як вирішити ситуацію, як ще можливо перекрутити її на свою користь, і подивіться, як можна, наприклад, вийти із такого. Просто цініть свій шлях, цініть вашу історію, бо порівнюючи свій шлях із іншим, ви лише знецінюєте власну дорогу. Заздрість – це погано, але зазвичай те, чому ви заздрите, ви просто хочете мати самі. До цієї думки я прийшла дуже-дуже недавно, бо заздрість якраз, мені здається, часто витікає із порівняння себе з іншими, але заздрість, незважаючи на це, що це дійсно дуже-дуже погана емоція, її можна трансформувати на свою користь. Бо якщо ви, наприклад, зараз сидите абсолютно не знаючи, чим вам займатись, але ви заздрите, наприклад, вашій подрузі, у якої є блог, візьмемо, до прикладу, блог, який вона активно розвиває, який їй дуже подобається. Можливо, ви також хотіли б мати блог, і це саме те, що вас цікавить, і це саме те, що може вам подарувати класні емоції, і в цілому саме те, що хоче ваша душа. Подумайте над цим, бо дійсно багато ситуацій і емоцій можна трансформувати на свою користь, і заздрість також. Не можна змінити людей чи ситуації, та можна змінити своє ставлення до них. Звісно, варто казати людині про те, що вас не влаштовує, варто будувати і розуміти свої кордони, і казати людині, коли вона переходить ваші кордони. Але перекроїти повністю людину неможливо, бо ви на неї повністю не впливаєте. Ви впливаєте лише на себе. І тут варто самостійно розуміти, чи приймаєте ви людину такою, як вона є, чи приймаєте ви ситуацію, чи, можливо, краще піти від такої людини, піти від такої компанії і проявити себе саме таким чином. Енергія породжує енергію.
Взагалі, це закони фізики, і у нас зараз є такий предмет науковий образ світу. Навіть в фізиці, якщо атом не рухається, то він і далі буде хотіти сам по собі внутрішньо не рухатись, а залишатись таким, яким він і є. А якщо атом в русі, то його ціль цього атома, уявляєте, навіть в атома є ціль, а ви собі що, не прописали ще ваш список цілей на місяць? Не треба так. Так от, ціль цього атома, який рухається, буде також продовжувати цей рух. І очевидно, що якщо ви зараз не займаєтесь спортом, а, наприклад, просто лежите на дивані весь ваш вільний час і дивитесь TikTok, то вам і надалі буде хотітись весь вільний час лежати на дивані і дивитись TikTok. А якщо ви переборете себе і встанете, наприклад, увімкнете просто тренування на Ютубі, ви розумієте, наскільки наше життя зараз стало легше. І якщо раніше, наприклад, люди, коли хотіли потренуватись, спускались і йшли на якісь турніки, купували якісь скакалки, абонементи в спортзали, то зараз ви можете зробити тіло вашої мрії просто із тренуваннями якоїсь там Памели Райф, Хлої Тінг і будь-кого ще. І суть це те, що коли ви починаєте, наприклад, займатися спортом, у вас всередині породжується енергія і далі займатися спортом. Коли ви, наприклад, хочете читати більше книг, ідете в бібліотеку, купуєте собі цю книгу, придумуєте собі якісь ритуали читання, наприклад, заварювання м'ятного чаю чи ще якась класна музика на фон. Всі ці справи, вони породжують ваше ще більше бажання, ще більшу енергію продовжувати це, покращувати цю справу. І це на 100% працює. Це якісь такі базові фізичні закони нашого світу. Мабуть, ці базові фізичні закони тільки що <laughs> підтвердились. Бажання бути кимось іншим, втрата самого себе. Всі ми унікальні, абсолютно унікальні. Можна надихатись людьми, вчитись на якихось помилках інших, роблячи тим самим своє життя в якійсь мірі легше. Але, наприклад, навіть якщо вивчити от дуже детально біографію якоїсь відомої людини, те, як вона стала успішною, які кроки вона робила, і намагатись повністю повторювати її історію, у вас нічого не вийде, бо ви зовсім інша людина, ви йдете, живете ваше життя в зовсім інший час, і місія, і мета вашого життя також абсолютно інша. Бо навіщо світу створювати дві повністю однакові історії? Це ж не цікаво. Так що просто будьте собою. Скажіть, звучить дуже банально, але як багато сенсу в цій фразі. Проблеми та помилки – це зона росту. Та щоб це було дійсно так, треба і дуже важливо робити висновки. Бо я, наприклад, от аналізуючи своє життя, Розумію, що якби я отам не зробила помилку, отам не впала, отам не зрозуміла, що була неправа, то я б ніколи не стала такою, якою я є зараз. Але от що важливо, так це робити висновки. От, наприклад, була у вас там якась токсична подруга, яка вас постійно ображала, якимось чином намагалась підняти себе на п'єдестал, знецінюючи, зневажаючи вас, і ви не зробили ніякий висновок, що ця подруга ніяка вам не подруга, то надалі в житті ви ще багато будете зустрічати подібних людей, будете не розуміти, чому взагалі у всіх якісь адекватні друзі, а у вас непонятно що, а не друзі. І ще, до речі, я нещодавно почула таку думку, і, як на мене, от вона дійсно так працює, що навіть якщо ви вже зробили висновки, колись у вашому житті вас всесвіт, так би мовити, перевірить, чи все ви усвідомили правильно. Ну, наприклад, ця сама ситуація із якоюсь такою токсичною подружкою. Якщо, наприклад, у вас була одна, ви їй дали чітко зрозуміти, що все, до побачення, ти мені не подружка, ти мене просто знецінюєш, використовуєш, не хочу я з тобою товаришувати і взагалі не мати нічого спільного. То надалі в житті вас колись спробують перевірити і ще раз надіслати вам таку саму людину, ну, подібну я маю на увазі, із такими ж патернами поведінки, і перевірити, чи усвідомили ви той урок, якому вас хотіли навчити. І тут важливо згадати, знайомлячись, наприклад, з цією новою <laughs> токсичною людиною, що оп, я пам'ятаю, що саме так робила ота моя минула подруга, що вона мене саме так називала, саме так до мене ставилась. Так що ні-ні-ні, до побачення, з вами ми також товаришувати не будемо, бо не треба кілька разів наступати на ті ж самі граблі. Найкращий спосіб досягти бажаного – повірити, що ви це можете. Знаєте, ви просто не уявляєте, який у вас величезний потенціал. Можливо, для когось це звучить занадто, але дійсно кожна чи кожний з вас може стати дуже успішною людиною, якщо захоче і якщо повірить, що це для нього реально. Бо якщо, наприклад, ви зараз вірите, що максимум, просто максимум вашого життя – це залишитись у тому місці, в якому ви і народились, це спілкуватись із тими ж людьми все життя, з якими ви, наприклад, були в одному класі, і нічого більшого в цілому ви і не заслуговуєте, то нічого більшого вам і не буде даватись. Бо, звісно, у світу дуже багато можливостей, але якщо вони вам не треба, то навіщо старатись комусь там зверху і давати вам більше грошей, класних людей, справу, яку ви будете любити, яка вам буде також приносити і матеріальні, і емоційні блага. Просто навіщо, якщо вам достатньо і того, що у вас уже є зараз. Так що перше, що треба зробити, це повірити в себе і свої сили, а вже далі, звісно, працювати, бо однієї віри також недостатньо. Можна прочитати сотні книг, як правильно жити, як не припускатись помилок, але краще всього просто жити своє життя і робити свої помилки. От, наприклад, ви можете прочитати книгу Дейла Карнегі «Як впливати на людей і знаходити друзів», начебто якось так називається. Але якщо ви не будете виходити в світ, не будете знайомитись і не будете навіть намагатись застосувати на практиці всі ті поради, які там написані, то у вас не буде друзів, навіть якщо ви прочитали книгу про це. Всі ці книги написані людьми, які прожили своє життя. І всі ці висновки, які є в їхніх книгах, це висновки із помилок, зроблених за період їхнього життя. І це саме аналіз їхнього досвіду. Звісно, класно, що ми зараз маємо змогу так детально познайомитись із досвідом якоїсь окремої людини. Але варто завжди пам'ятати, що ваш власний досвід набагато цінніший, ніж досвід інших, бо це ваше життя. І, наприклад, знаєте, що дуже дивно, що Дейл Карнегі написав книгу Яка ж точно назва цієї книги? Давайте загуглим, бо я її слухала, але не пам'ятаю назву. О, як здобувати друзів і впливати на людей. Але в кінці свого життя він вже залишився без друзів і в цілому майже без оточення. І це дуже сумно. Так що читати книги класно, слухати мотиваційні відео класно, але жити своє життя набагато-набагато цікавіше. Дисципліна набагато краще мотивації. Я так часто отримую запитання: Анют, як замотивувати себе? Як ти залишаєшся такою завжди замотивованою? Де? Просто де взяти цю мотивацію? Але дуже багато людей занадто багато покладаються саме на мотивацію. Хоча мотивація – це щось, що різко з'явилось, будь-від чого, і так само різко може і піти. І якщо, наприклад, все своє навчання чи роботу над собою спрямовувати і опирати лише на мотивацію, то так ви далеко не дійдете. Бо дисципліна набагато цінніша. Дисципліна – це інколи змусити себе, це підняти себе, наприклад, з ліжка, коли вам важко, коли вам не хочеться. Але ви знаєте, ви розумієте, до чого це вас приведе. Ви розумієте, яку ви зараз маєте ціль і як важливо вам дійти до цієї цілі, бо ця ціль значить для вас дуже-дуже багато. Краще бути без друзів, ніж у дружбі із токсичними людьми. Ми вже трошки поговорили сьогодні про це, але це ще один пункт, який я виділила. Бо знаєте, наприклад, без цього уроку, можливо, б навіть не було мого YouTube каналу. Бо в мене, наприклад, була одна компанія, з якою я часто гуляла, ще коли мені там було 14, 15, навіть менше. І я розуміла, що багато людей в цій компанії дійсно поводяться зі мною якось дуже жахливо. Ці люди постійно обговорювали за спиною, І знаєте, це так дивно, бо якщо, наприклад, у вас там компанія із 4 людей, і зараз пройшло тільки троє, і ви обговорюєте разом оту одну дівчинку, яка, наприклад, не прийшла, говорите про те, яка вона погана, то розумійте, прекрасно розумійте той факт, що коли прийде ота дівчинка, але не прийдете ви, то так само будуть обговорювати вас. І оце була саме така компанія, і я почувалася в ній максимально дискомфортно. І якраз коли в нас почався карантин, коли я не мала змогу так багато спілкуватися зі своїми однокласниками, а я от саме з однокласниками спілкувалась дуже класно, і з своїми подружками на танцях, бо також ні танці тоді не працювали, і школа була онлайн. До цієї компанії я не хотіла ходити, бо розуміла, що ну це просто toxic people. У мене з'явився тоді час, і цей час я тоді якраз направила на справу, якою просто горіла, яку дуже сильно хотіла спробувати, боялась трохи, це очевидно. Але я дуже вдячна тій ситуації, тому періоду, людям, які як і були в моєму житті, так і пішли з мого життя. Бо без цих всіх факторів в сукупності я б не була там, де я зараз, і в мене б не було того, чого я маю зараз. Документувати і знімати своє життя так круто. Знаєте, скільки фотографій і відео в моєму телефоні? 28 026. Я погоджуюсь, що це багато, і погоджуюсь, що треба трохи почистити, але більшість із цих фотографій такі цінні для мене. І знаєте, от в деякі моменти, типу, трошки якось дивно ставити камеру, наприклад, щоб зняти, як ви просто сидите в кафе з дівчатами, чи, наприклад, деякі кадри із якогось пікніку з друзями, із прогулянки з хлопцем. Але потім так класно все це передивлятись. І тут я особливо вдячна блогу, бо саме завдяки ньому я розумію, що я це хочу знімати не лише для себе і для своєї пам'яті, а я також хочу і ділитись із моєю аудиторією на основі там якогось свого життєвого досвіду, хочу й давати якісь корисні поради. І це дуже класно. І знаєте, навіть якщо у вас немає блогу, просто хоча б інколи знімайте якісь класні моменти свого життя, ставте камеру десь збоку, щоб вона от просто зафіксувала саме момент, саме щиру емоцію, бо потім передивлятись це дуже-дуже класно. А якщо вам хочеться і ділитись цим з кимось, то створіть блог. Типу, чесно, не треба чекати там одразу сотні тисяч підписників, як ми вже поговорили спочатку, але ваші люди вас знайдуть. І якщо ви ще будете активно розвивати блог, то у вас може з'явитися ще одна справа, яка вам дуже подобатиметься і яка даватиме свої плоди. І останній урок – це фраза із моєї найулюбленішої книги «Звіяні вітром», яку казала Скарлетт О'Хара: «Я не буду думати про це зараз, я подумаю про це завтра». Геніальна фраза, яка, мені здається, може спасти сотні безсонних ночей, може уберегти ваші стосунки, ваш емоційний стан. Я дійсно просто дуже люблю цю книгу, і, як на мою думку, саме ця фраза може стати у пригоді всім.
100%. Я дуже рада, що ми з вами сьогодні так класно поговорили. Я також дуже сподіваюся, що мої уроки і мої поради сьогодні вам стали корисними. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм, на мій тікток. Я там частіше, ніж на ютубі. Ну і ми з вами побачимось дуже скоро. Неймовірно люблю вас і дуже вдячна, що ви у мене є.